Здоровенькі були, мої хороші, для вас свіже поступлення. Ось такий красунчик Jaguar I-Pace, автомобіль, електроавтомобіль преміум класу. Ця автівочка до нас приїхала із Німеччини, вже розмитнена і шукає свого нового власника. Відразу вже до слова, друзі, ось таку красуньку в МРЕО поставити на українські номера буде вам коштувати в районі від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень. У даного Ягуара в нас дуже хороша комплектація. Автівка на класних модних стильних фарах з лінзованою оптикою. Парктроніки в нас триста шістдесят, на них є присутні всі повний пакет асистентів. Автівка сама паркується, виявляє все, все, все кругом себе. Також у неї є датчики мертвих зон, датчики зміни полоси. Ну, взагалі, у неї повний-повний пакет асистентів. Зчитування дорожніх знаків, виявляння автомобілів попереду, запобігання зіткненню, превентивна безпека, зчитування дорожніх знаків. Все, все, все в автомобілі є. До речі, по автомобілі зроблена комп'ютерна діагностика, повністю все, кожна функція, все, все задовільно працює, жодних проблем по авто немає. Легкосплавні оригінальні ось такі класні стильні диски двадцятого радіусу. Резина в нас зимова, автівка на пневмі. Це в нас зараз знаходиться в середньому положенні, в положенні комфорт. Також її можна опускати ще нижче, автівка переходить в спорт-режим і є присутній у нас режим оффроуду. Тоді оця автівочка підноситься дуже-дуже високо. У нас повний із заводу повний блек-пакет. Все повністю в цьому кольорі, воно гармонійно, дуже гарно дивиться. Ручки у нас виїжджають, безключовий доступ, в автомобілі присутні два ключі. До речі, також, друзі, це в нас рестайлова модель по зарядці. Від швидкої зарядки вона спокійно приймає сто кіловат в годину від хорошої станції. І, само собою, рестайл до рестайл зміна відбулась по зарядці домашній. До рестайлові модельки брали сім кіловат по одній фазі, а ця вже в домашніх умовах може по трьох фазах заряджатись одинадцять кіловат в годину. Додаток доволі корисний. Відразу можемо помітити, у додатку відображається пробіг автомобіля і погода в місцевості, де знаходиться сам автомобіль. Також рівень заряду акумулятора і запас ходу, і є різні цікаві функції. Наприклад, з свого мобільного телефону ви можете відкривати автомобіль, вікна, капот, багажник. Це все можете робити дистанційно, далеко-далеко. От.
Дядько робить фотосесію. Ось так. Це одне. Відразу маємо статус автомобіля. Ми можемо помітити, чи він їде, чи він знаходиться. Також є цікаві функції. Наприклад, сама корисна і сама популярна, якою користуються практично майже всі, це керування дистанційно клімат-контролем. Незалежності на дворі там жарко, холодно, ви виставляєте комфортну температуру в автомобілі, запускаєте, і коли ви прийдете до нього, відразу же в ньому буде комфортна температура. От я нечайно нажав, запустив. Також розблокування автомобіля дистанційно, увімкнення фар, сигналізації можна, і також звідси можна програмувати свою зарядку дистанційно. На зараз автомобіль не підключений до зарядки, відповідно, ми такого тут не маємо. І ще дуже корисно, само собою, що ми по додатку, якщо хтось забуває, де запаркував свій автомобіль, це раз ми побачимо. І в автомобілі в додатку фіксуються всі останні поїздки. Тут ми можемо помітити, будь-яка поїздка, перейшовши, вона буде зафіксована по карті, де автомобіль знаходився, куди їхав, скільки е, зайняло часу, середня швидкість, всі затрати, вся-вся інформація детально про це все є. Так що додаток дуже кльовий і корисний для вас. Класний ось такий гарнесенький салончик. У нас присутня пам'ять сидінь для переднього пасажира на трьох персон. Музичка, акустика в нас Meridian. До речі, дуже багато кольорів на вибір, підсвіточка салону. Електричні регулювання сидінь, все повністю регулюється, їздить, налаштовується електрично. Присутня в нас проекція, чорна стеля, панорама. Преміум класу, мені дуже подобається гратись оцим світлом, воно завжди на дотик, дуже легесенько доторкаєшся і воно спрацьовує. Дуже класна функція. Що, друзі, вам ще тут показати, розказати? Місце позаду вам покажу. Також стан салону можете оцінити. Дивиться дуже гарно. Шкіряний салончик, все-все, все в нас є. У рестовій моделі також компанії Jaguar нарешті додали омивач камери. В дорестайлових цього немає. У нас багажничок акуратний, все-все присутнє. Штатні зарядки, в комплекті все є, задні фари йдуть злегка підтоновані. Автівка виглядає просто-просто супер. Також, до речі, у рестайлі додали ще ось таку маленьку дрібничку, просто додали кнопочку. Коли автомобіль під'єднаний до зарядки, відповідно цією кнопочкою ви можете це все відключати.
Це все в нас працює. Автомобіль пікає, свариться, я залишу запалювання увімкнене. Дуже класно е, в нас ще зручно за підсвіточку, це я все говорив, друзі. І в нас присутня безпровідна зарядка для вашого смартфону, Android Auto, CarPlay, це все само собою. Сигналізація, штатна охоронна система з датчиками об'єму в салоні. Дзеркальця. Дівчата полюбляють ці автомобілі також, то дзеркальця з підсвіткою це дуже-дуже обов'язково. Пробіг я вже вам показував, сорок чотири тисячі оригінального пробіжика. Зараз ще продублюю вам, друзі, він номер. В нас присутній, до речі, класно, що рестайлова модель. Проекцію зараз вам буде видно. Рестова модель в нас йде з сучасною навігацією Pivi Pro. Зазнала вона добрячих змін. Вона працює тепер набагато-набагато швидше. І саме класно, що м, нарешті вже толк від камери триста шістдесят в цих автомобілях є доволі класним. Бо в загальному в рестайлі, там, будемо так казати, в, дор, в доресті, практично будемо говорити, що смислу від е, камер триста шістдесят там як такого, як такого дуже і не було. Ну, це таке, це кожного персонально. Мультимедіа обновилася, обновилось. Переднє сидіння в нас також з перфорованої шкіри, в нас присутні підігріви. Є ось такі ступені нагріву. Три ступені нагріву. Це все є. За це сказав, розказав, друзі. Дублюю ще вам швиденько він номер автомобіля і зараз для вас пройду товщиноміром по, по лакофарбовому покритті, покажу, в якому стані в нас автомобіль. Швиденько по лакофарбовому. Отже, до речі, автомобіль у нас виконаний з алюмінію, тому у нас показує товщиномір кольоровий метал. Жоден елемент по авто не знімався, не крутився, не замінювався. Всі елементи, мається на увазі всі вікна, всі елементи кузова, все рідненьке. Авто привезено з Німеччини. По лакофарбовому покритті порядок. Передні крила, кришка багажника зовні виконані з пластику, тому, відповідно, тицяти прибором немає смислу.
От. Оце, друзі, пише чорний метал. До речі, от щоб ви розуміли, автівка не фарбована, але у дверях є металічні усилювачі для безпеки. Якщо, відповідно, вцілити, цей прибор пробиває через алюміній і от показує такі показники. Це на майбутнє, що ви розуміли, що це, це порядок, це все нормально, тут нічого, ніяких проблем немає. Просто іменно коли ви приїдете з нормальним товщиноміром, ви побачите, що автомобіль в кольоровому металі, а коли ви попадаєте в ту точку, пише чорний метал. От, бачите, кожна, кожна дверка має отут в цьому місці йде підсилювач. Так, тут все порядок. Тут порядок. Авто повністю в рідній фарбі, без Д Т П, без різних випадків. І взагалі кузов в дуже класному стані, немає жодних таких із'ян, проблем, потертостей, все гарненько. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Не забуваємо ставити лайк, вподобайку під цим відео для підтримання українського контенту. А ти обов'язково підпишись, якщо ти досі ще не підписаний на мій канал, підпишись, адже не будеш пропускати дуже класні автівки з Європи з оригінальними пробігами.